Вітаю на Константі. Протягом останніх днів ми активно слідкували за подіями в Росії. Бунт Пригожина подарував нам надії, можливості, багато мемів, але зрештою змусив розчаруватися. Так, бунт не вдався, але він усе одно був корисним для України. І зараз я поясню чому. Спершу необхідно відповісти на питання, чому Пригожин краще Путіна. Адже і той, і інший – це вбивці, місце яким за ґратами. Справа в тому, що якби Пригожин скинув Путіна, то в Росії почалася б масова боротьба за владу, а не за фронт. Цим обов'язково б скористались Зе Се У та відвоювали значну частину території. Тому бунт Пригожина, як і всі дестабілізуючі фактори, які впливають на Росію, грають на руку нам. Пояснюю, як саме. Перше, Росія втратила сім одиниць авіації за добу, а це багато. Друге, Україна отримала цілий день оперативної паузи на фронті, адже в таких стресових обставинах Зе Ес Ер Еф не могли повноцінно функціонувати. У нинішній ситуації це також величезний плюс. Третє. Це дало можливість відновити Україні активні бойові дії на фронті. Там є просування. Четверте. Пригожин показав, що Росія зараз як ніколи слабка. Його люди вбили п'ятнадцять військових Ер Еф, проїхалися на сотні кілометрів углиб Росії без жодного спротиву і попри це не отримали за це жодного покарання. Але щось мені підказує, що Пригожина рано чи пізно все одно вб'ють. Лукашенко – це аж ніяк не гарант безпеки. Тому на питання, чи був бунт Пригожина дійсно корисним для України, треба однозначно відповідати так. Наразі Сили оборони України ведуть активні бойові дії на різних ділянках фронту. Якщо виражатися мовою шахів, то бунт Пригожина допоміг Україні виграти темп та ще більше надавити на позиції Зе Ес Ер Еф. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на Константу. Чао!